Я зрозумів, що в мене справи у бізнесі йдуть не то, що добре, а вони просто летять угору. Після того, як я отак сидів і кинув свій погляд на оту кучу. І дивлюся на ню і розумію, що, блін, я зірвав куш. Це ж людини мені, люди відправляють мені посилочки, а макулатура ж у нас залишається. І це Сергій її всю пакує, і це ми поїдемо і здамо, і заробимо бабосиків. Ну це просто безпрограшний варіант. Мені висилають посилочки, а навар то остається. Я просто в шоці від цієї геніальної схеми. Геній бізнесу. Ну, а якщо серйозно, люди, дивіться, продаємо хромбіки, все продаємо, все ось вже, це все, що замовили сьогодні, відправимо. І завершився в нас розіграш. Нарешті завершився. Більше такі довгі розіграші робити не буду. Треба робити на один тиждень розіграш. Був місяць, дуже довго тривав. Значить, перше місце, оголошую, кава і е, пахнючка від Кардан Центр. Е, Дмитро, Мельницький Дмитро. Е, тридцять чотири тисячі шістсот двадцять гривень була посилка, ця посилка була із золотом. І на другому місці Бедринець Євген. Е, срібла в нього було на двадцять одну тисячу дев'ятсот гривень. Йому сьогодні піде, е, я за свій рахунок відправляю ось ці подарунки. Це також мій Кардан-центр подарував, коньячок і пахнючка від Кардан-центр. Це я був в гостях в Кардан-центр Вінниця. Отакий чувак, рекомендую, приймає новою поштою кардани, ремонтує, як він каже, все робить пісічка. Так, щоб було. Якщо людина каже, зроби як для себе, і бабки не проблема, хрестовинки Інна, там все, ну коротше, він там шарив, ну профі, рекомендую. Сьогодні два лідера, і сьогодні поїдуть ці посилочки до них. Також поїдуть хромбіки. Мене не було декілька днів у Вінниці і назбиралося ну, дуже багато подарунків. Е, вибачайте, не зміг зняти відео, сьогодні всіх їх покажу. Перший подарунок. Привіт, Дмитро. Твій підписник Ігор Валентинович. Каталізатор вісімсот сорок грам. Також в посилці в мене є маленький подарунок. Гарного дня. От ось таке маємо файне сверло на якесь там написано бі ес сімерочка. Гарне ось таке сверло. Я дуже дякую за подарунок. У нас є кейс з е, дрелечкою. Поставимо його, хай служить вірою і правдою. Вам велике дякую. Також Сухачов Олександр ось такий пакет відправив. Сьогодні ми вже користувалися його подарунком. Це ось такі рукавички, які нам вкрай необхідні. Я дуже дякую. Просто приємно, знаєте, що подарували, і от ми працюємо, і <laughs> зараз згадуємо про цю людину, що це подарунок. Дякуємо. І також ось такі маски фільтруючі. Їх тут багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, куча рукавичок і ще й круги до болгарки. Так що я вам дуже дякую, Олександр, дякую за подарунок. Також дуже оригінальний подарунок є. Людина займається ремонтом, відправила, дивіться, подарунок. Телефони, планшети. От, коротше, от така штука. Давайте Ось такі подаруночки. Я ж кажу, я не з простої сім'ї, я із багатої. От, які... Ой, у мене колись такий телефон був, чи у мене, чи... А, ні, це, це не він, це Xiaomi, а дуже схожий був на Samsung. Ось такі подаруночки. Також у нас ще є подаруночок. Людина відправила підстаканничок. Дуже дякую. Дивіться, в дуже класному стані підстаканник. На ньому щось написано. Чи ем ен це написано, чи що? нуль шість один пе. Дякую за подаруночок. Так, з подаруночками ніби все. Всім дякую. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на наш канал.